В ніч на 25 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав чергового удару по житлових кварталах у середмісті Херсона. Внаслідок атаки отримали ушкодження двоє людей – жінка 64 років та 72-річний чоловік. В обох постраждалих вибухова травма, повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Через ту комнату, вот, посмотрите сюда в стенку, там дырка, дырка.
Поліція вже була у вас? А, поліція.
С той стороны, вон, посмотрите, идите сюда. Я на диване спал, да. Это я чудом остался, что живой. А жинка была на кухне.
Ваше прізвище, ім'я, щоб я
Тимирязев.
Чи госпіталізували? Жінка тут, да?
Не, она здесь, да, она с ногами там немножко, ну, говорит, ничего не надо.
Вас двоє. Жінку, скажіть, як...
Как
Витяг то, що ви постраждали, то, що ви поранені. А ви не плануєте виїжджати з міста?
Конечно, ми планували, дивіться, вещи лежать уже не
Ви планували. Тоді збирайте речі, як будете готові, тоді наберете мене і ми...
Да, ну витяг ось получим. Ми з понеділка оце полишаємо посилки і собираємося.
Добре.
Конечно, собиралась уезжать.
Добре, все, тоді чекаємо вашого.
Ну, спасибо вам за ваші теплі слова, за піддержку вашу.
Все, чекаю вашого. Да, тримайтеся, тримайтеся. Все буде добре.
Да, спасибо.
Давайте ми вас перевеземо.
Загалом вночі сили ППО збили 36 ударних БПЛА типу «Шахед» в Одеській, Київській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Львівській, Рівненській та Полтавській областях. 16 російських безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1630 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 685 тисяч військовослужбовців.
Зазвичай протиповітряна оборона знаходиться трошечки на віддаленні від фронту, на невеличкій відтяжці, але є оператори ПЗРК, які використовують ось такі переносні зенітно-ракетні комплекси на нулі, а подекуди навіть в сірій зоні. З одним з них сьогодні поспілкуємося в 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького.
Ви оператор ПЗРК, воюєте з цією прекрасною штукою.
Так. Це переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла-1» був поставлений на озброєння в 80-х роках минулого, так скажемо, століття, але виконує свою функцію дуже чудово. Він призначений для знищення повітряних цілей, таких як літак і гвинтокрил. Є випадки також крилаті ракети збивали ним. У 22-му в Бахмуті ось такої на дев'ятоповерхівці був пост, і хлопці відпрацювали, знищили крилату ракету.
Ракета?
Так.
Нічого собі.
Угу.
Ого, це надпотужно.
Був захват, тобто вийшло, що високо, близько до цілі.
Ой, готово. Слухайте, а суто теоретично, от сидимо ми в Бахмуті, в дев'ятиповерхівці, вона наводиться по теплу. Їде БМП, ворожа, з розігрітим мотором.
Ні. Ні, не спрацює.
Тому що тепла підстилаюча поверхня, і воно
Так, да. Да, не спрацює. Якщо ти навіть будеш по літаку стріляти, якщо ти захватиш головку самонаведення, коли відкриєш, і якщо потрап випадково на сонце, то захват сонця буде, і піде ракета в повітря, і там зірветься, не захватить ціль літака чи гвинтокрил. Тобто це треба теж враховувати.
до сонця не долетить, тому що через 14 секунд вона самоліквідується, по ідеї.
Не долетить, так. Так. Але вона уйде в ту сторону, там, де більше тепло. Вона вийшла, чуть-чуть просіла і пішла вирівнюватися. Відкриваються пер'я стабілізації, які вже і головка самонаведення виходить на потрібний рух.
Суто теоретично, здається, якщо вона захоплює тепло, то взимку значно комфортніше.
Так, в холодну пору року значно комфортніше, тому що тепло в повітрі буде, коли буде пролітати, більш якісніше буде захват цілі.
Тобто мінус 40 ви такі, чудово. Який гарний день для ПЗРКшника.
<laughs> Так.
<laughs> Обожнюю свою роботу.
Так.
Так, я так розумію, три основні складові: ракета, яка ось тут у нас захована, ПМ, пусковий механізм, без якого ми не стрельнемо, і акумулятор, який також дуже потрібний.
Так. Так.
Тут ця заглушечка, вона потрібна, щоб захистити нашу контактну групу.
Так.
Ми його викидаємо, якщо будемо стріляти, він нам уже не знадобиться.
Так. Не знадобиться.
Беремо ПМ, який також у нас надійно захищений, кнопочка збоку, щоб нічого не спортити, не поламати. Оці штучки мають бути рівненько ось ці геть, під кутом ви казали 45 градусів.
45 градусів ось так. Ось пазик.
А, так отак от виходить.
Да, ось. Раз.
Ніжно вставили. Відкидаємо прицільні пристрої.
Так. Відкинули, натягнули на себе рычажок на колу.
Угу.
Знімаємо кришку. Відкинули.
Відповідно на плече.
І ззаді отам зняли кришечку. На себе рычажок потягнули, все. Ціль перед вами 4,5 секунди. Звуковий та світловий сигнал. Світловий зеленого кольору, звуковий буде такий монотонний, попискуючий. Все, ракета зійшла. Значить, якщо звуковий буде не бликати, а постійно буде горіти зеленого кольору, це значить ціль захвачена, якісно.
Але також там навіть коли її зробили, як книжка пише, що для неї гарний результат – це влучання в 60% пострілів.
Оце ж я вам так, це я розказав при 60%. І потрібно працювати не одному стрілку-зенітнику, а краще в парі, а то навіть і в трьох. Тому що гелікоптер, так само і вертоліт відкидає теплові ловушки. Вони більш сконцентроване у них тепло і може бути перезахват цілі. Тому одна, якщо і попаде в теплову ловушку, то інша потрапить у ціль. Більш ефективніше буде. Тобто з 60 ми піднімемо там на 80 чи на 90.
Ви давно в протиповітряній обороні, власне?
24-го я прийшов в військкомат, мені сказали з'явитись зранку. І 25-го, 22-го я вже був в військкоматі, сам, добровільно. І поїхали, ось там багато бригад, яких формувалося, мав їхати, але потрапив в 30-ту. Були відрядження там і до піхоти, і до інших бригад, але своє відпрацювали, потім повертаємося і працюємо тут. Тому що комусь потрібно працювати з цим. Ніхто знає, як з цим озброєнням працювати.
А до цього, до повномасштабки ви де були?
Моя цивільна спеціальність інженер-будівельник.
Тобто не інженер-будівельник ПЗРК «Ігла», ви про це не знали нічого.
Ні, не знала. Я так як розпочалася війна, мене туди призначили, навчили, розказали, показали. Тепер я можу розказати, показати і стріляти з ним.
Житомирщину з метою проведення рекрутингової кампанії відвідали представники 100-ї окремої механізованої бригади Сухопутних сил України.
Нашу бригаду, почну з того, що називають, все частіше називають сталевою соткою. Наша бригада бере своє коріння в Волинській бригаді ТРО, теж сота бригада територіальної оборони Збройних сил України. І бригада проявила свій сталевий характер.
З початку 2024 року бригада стала вже окремою механізованою бригадою. Через переформатування бригади почалися зміни в кількості штатного особового складу.
Зрозуміло, що якщо штатна чисельність бригади територіальної оборони – це 3,5 тисячі людей, то штатна чисельність бригади, окремої механізованої бригади – це 8 тисяч людей. Тобто, попри те, що комплектація як бригади ТРО у нас була доволі й доволі хороша, ну, коли з 3,5 тисяч посад стає 8 тисяч посад, звичайно, що ця комплектація, відсоток різко, різко скорочується.
Вже понад півроку бригада проводить активну рекрутингову кампанію, намагаючись залучити до своїх лав чоловіків та жінок.
В структурі 100-ї окремої механізованої бригади є механізовані батальйони, є мотопіхотні батальйони, є стрілецькі батальйони. Це означає, що нам потрібні стрільці, це означає, що нам потрібні гранатометники, це означає, що нам потрібні водії-механіки. У структурі нашої бригади є танковий батальйон, є ремонтно-відновлювальний батальйон, це ремонт, який займається ремонтом техніки. Тобто туди потрібні автослюсарі, механіки, автоелектрики, власне, ну, ті люди, які можуть поремонтувати машину. Ну, за великим рахунком, от, можна так само, як на СТО, крутити гайки, але крутити їх в ім'я нашої перемоги. Такі люди нам потрібні.
З початку створення перших центрів військового рекрутингу в Україні, 100-та окрема механізована бригада різними способами намагалася заохотити людей вступати до їх бригади.
В минулому році ставили намети, з тих наметів роздавали флаєра, які ми казали, не лякайтесь, це не повістки, не бійтесь. Ми просто хочемо зосередитись на тому, що рекрутинг – це розумна мобілізація, коли людина вишукує для себе той військовий організм, який відповідає найбільш його потребі, вишукує відповідну його досвіду, його напрацьованим на цивільному житті навикам, якусь військову спеціальність.
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за.
Землі Лісового фонду України є об'єктом підвищеного захисту. Щоденно ми працюємо над збереженням лісів, його відтворенням, захистом від пожарів, які спричинені внаслідок агресії Російської Федерації. Найбільшої шкоди лісу задають пожари, самовільні рубки та самозахвати. В таких ситуаціях для відновлення інтересів держави ми звертаємося до органів прокуратури.
Упродовж 2023-2024 років органами Дніпропетровської обласної прокуратури пред'явлено до суду 27 позовних заяв про повернення державі 240 гектарів земель лісового фонду. Судами задоволено 8 позовних заяв про повернення державі 95 гектарів земель зазначеної категорії. Після набрання рішеннями законної сили органи прокуратури забезпечують їх виконання. На виконання судових рішень державі повернено 53 гектари земель. На сьогоднішній день в провадженні судів перебуває 30 справ про повернення державі понад 146 гектарів земель лісового фонду.
Питання захисту інтересів держави в сфері збереження земель лісового фонду є одне з пріоритетних напрямків в органах прокуратури. Зокрема, Криворізькою східною окружною прокуратурою протягом поточного року виявлено факт незаконного вибиття з державної власності земель лісового фонду. Прокурорами встановлено, що внаслідок інвентаризації земель Софіївської територіальної громади, яку здійснено з порушенням вимог земельного законодавства, ділянки площею майже 117 гектарів зареєстрували як комунальну власність та вилучили з лісового фонду. З метою захисту інтересів держави Криворізької східної окружної прокуратури до Господарського суду Дніпропетровської області подано три позовні заяви, зокрема про скасування рішення селищної ради та скасування державної реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки лісогосподарського призначення. У вересні цього року господарським судом позицію окружної прокуратури підтримано. На теперішній час одну позовну заяву задоволено, дві позовні заяви продовжують перебувати на розгляді. Робота на цьому напрямку триває.
Завдяки злагодженій роботі прокурорів окружної прокуратури лише у 2024 році вдалося повернути із незаконного володіння та зберегти майже 30 гектарів земель лісового фонду, які знаходяться на території Іларіонівської територіальної громади. Робота з вказаних питань триває.
Традиційно до Дня української писемності та мови вся Україна долучається до найбільшого україномовного флешмобу – радіодиктанту національної єдності.
Ідея не в тому, щоб перевірити грамотність, ну цьому теж, але це не найперше те, на що звертається увага, а саме відчути отой дух єдності українців по всьому світу.
Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо.
Цього року текст диктанту має назву «Магія голосу». Його авторка Оксана Забужко, українська письменниця та есеїстка.
Людський голос – то взагалі матерія магічна.
Коли ще до написання твору дізналися, що автором буде Оксана Забужко, ну це привело до якихось певних вагань, тому що одразу розумів, що текст буде непростим, всі знають про славнозвісний забужківський складний стиль.
У Житомирі до написання радіодиктанту долучилися викладачі та студенти Державного університету «Житомирська політехніка».
Це вже добра традиція, так, університету в унісон саме у День української писемності та мови долучатися до написання радіодиктанту національної єдності. Взагалі, цю подію, цей процес можна сміло називати ще одним кодом нації, тому що Житомирська політехніка разом з усіма українцями, де б вони не були, в якому куточку світу, шанує традиції, шанує українську мову.
Освітяни та здобувачі освіти поділилися з нами своїми враженнями від твору.
Я як філолог, як викладач, як та людина, яка любить мову, яка її поважає, звісно, хочу бути у серці з усією Україною, тому долучилася також зі своїми студентами. Тематика актуальна, текст непростий, але маючи за плечима досвід мовний, досвід філологічний, вважаю, що коми, два дефіси вдалося розставити все ж таки правильно. Враження приємні, позитивні. Отримала спектр насолоди від самого процесу.
Приймала участь в цьому радіодиктанті, щоб перевірити свої навички української мови. Було цікаво, чи зможу я написати цей радіодиктант. Напевно, помилки є. Можливо, пару штучок, можливо, десь забула якийсь тире поставити або двокрапку, або якусь кому десь пропустила.
Справді, я теж дізналася про те, що твір написала Оксана Забужко. Я багато читала її творів, тому вирішила, що цей буде взагалі найкращий, і також хочу спробувати написати. Ну, твір дуже захоплюючий, насправді, і глибокий, тому мені він дуже сподобався.
Цьогоріч радіодиктант національної єдності відбувся ювілейний 25-й раз поспіль.
Ну, такі заходи є надзвичайно важливими, особливо зараз, для того, щоб Себе і самоідентифікувати як українця. Це дійсно єднає, тому що всі будуть писати, всі ліцеї, всі школи, всі заклади, державні, недержавні, приватні. І це дійсно от відчуваєш себе частиною великої нації.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-TV.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу, 26 жовтня, максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 2, вологість повітря 68%, вітер південний зі швидкістю 1,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.